Іду на манікюр. <laughs> До того, щоб ялинку достати, скільки в нас речей. Гарно переливаються такі. Але так як Коля дрімає, я думаю, що я схожу сама. Це називається всрата хазяйка. А мені залишилося тільки небо. Ти мене йдеш, моя ти зая. Все й в соплях, да. Ой Боже. Ой Божечко, ідем, ідем уже. Ідем, моя жонька. Мамочку ждав, да. Да, мамочку ждав. Прийшли з Баді із Бідронки, вирішила приготувати банановий кекс. Тут в мене 4 банани, 3 яйця. Ще це все можна вилкою розтовкти, але я он блендером скористалась. Тепер взагалі по рецепту там 200 грам масла, але масла в мене нема, а є маргарин. І я думаю, що я зараз це все сюди перелью і просто його зблендую. І все. Бо там треба повністю розтоплювати, воно стріляє. Не хочу. Будемо цим займатися. Зміксуємо і повернемося. 180 грам цукру і пів чайної ложечки солі. Мука 300 грамів. І взагалі по рецепту 180, але в мене було 250 грамів цього масла маргарину. І тому я вкинула 300 грамів муки і розпушувача, не знаю, з півпачечки грам 12. І все, перемішую, а ще в мене такі кусочки шоколаду є, я туди додам. І форму, і випікатись. Додала одразу 100 грамів такого шоколаду. Зараз я все перемішаю, достану форму для кекса і поставлю випікатись. Ось такий у мене кекс вийшов. Ставимо його в духовку. І нехай печеться. І отак треба схрестити ще пальчики, щоб все вийшло. Витягнула тісто, зробила ось фарш із морковкою, сіль, перець і томатна паста трішки. І роблю такі он <laughs> квіточки. Просто квадратик сюди. Ось так заповнюємо фаршем. Взагалі, я бачила, так солодкі якісь булки роблять, але у мене фарш, і я не знала, що з ним зробити. Ну, типу, тюфтелі не хочеться, котлети недавно були. Коротше, вирішила отакі якісь штуки зробити. Надіюсь, будуть смачні. Подивимося, що буде.
Така краса в мене вийшла, ще три котлетки влізло. Не знаю, зараз подивлюся, може, потім яйцем змажу чи зараз змазати. Не знаю, що робить даже. Які подаруночки вийшли. До речі, кекс вийшов такий. Можна, звісно, його було б трішки раніше витягнути. Але і це і я не догляділа. Але він дуже смачний. І ця горбушечка теж дуже смачна, таке як хліб. <laughs> І банановий. Хоча банановий хліб я ще ніколи не пекла. Мені дуже смішно. <laughs> Знаєте, як це називається? Це називається всрата хазяйка. Ой, це просто треш. <laughs> Треш-контент. Я сіла монтувати влог. За скільки? За 5 днів, я не знаю, за скільки днів. Дуже сумбурний получився. І гляньте, я забулася, що в духовку я поставила оці штукенції. <laughs> Ну, хоча вони, в принципі, не дуже і попідгорали. Ними можна стукати об стіну. Я надіюсь, що це хоча б смачно. Ой, це дуже смішно. Добре, їх треба зняти, бо противень гарячий і ще гірше їм робить. Ой, я не можу, Баді, сиди тут, сиди, зараз будемо йти гуляти. Після вчорашніх посиділок Коля прийшов додому з роботи в 2:30. І, ну, ми домовилися сьогодні йти з Баді пізніше, бо ми вчора ж ходили гуляти всі разом із Баді. І, коротше, поняли, що йому, напевно, ліпше ходити в 6 чи в 7 годин. От, але так як Коля дрімає, я думаю, що я схожу сама. Не буду вже його напрягати, <laughs> дам йому відпочити. Чоловік і так вчора відгуляли, сьогодні відпрацював. Сьогодні пішки до роботи йшов, каже, переживав, щоб там <laughs> ніякого лишнього запаху алкоголя не було чи щось такого. Хоча ми вчора прийшли додому, напевно, в 8 часов. І, в принципі, лягли спати, то він встав сьогодні 4:30. Ну, нормально. Але коли ти п'єш, а на наступний ранок тобі рано вставати, тобі дуже погано. <laughs> Вийшла з Бідронки, іду на манікюр. Знаєте, що зрозуміла? Що довгі нігті — це не моє. Я не знаю чому. <laughs> Є можливість ходити з довгими, але ну блін. Коротше, я взагалі не кайфую. Мені якось це дуже, як то сказати правильно, гидко виглядає. <laughs> Да вибачать мене всі дівчата, в яких дуже довгі нігті.
Ну, це не моє. Іду на манікюр. Чому пішком, а не на машині? Класне запитання, якби ви задали. Ну що, нашому акумулятору капздець. В Андрія був якийсь там акумулятор старий. Ми вкинули його в машину. Чому ми його вкинули? Тому що, блін, ну бачите, що происходило в ті дні, коли мені було погано. Тому що Ігоря Яценка машина в ремонті. Вийшло так, що йому до роботи не було з ким доїжджати. Він попросив у нас машину. Типу, там, ну, поїздить там на день, на два. Все рівно я вдома сижу, <laughs> везде пішком хожу, нікуди не їжджу. Кажу, акумулятора нема, але знаю, що Андрій обіцяв. Ну, коротше, вставили Андрію акумулятор старий. Слава Богу, Ігор от їздив на роботу те, що йому потрібно було. Він їздив, ну, один день там. Каже, ввечері там тугенько завелася, а зранку і там додому їхав, і машину привозив. Добре все було. Ну і тож, коли ми гуляли, це була неділя, ми вирішили завести машину, і вона не завелася. <laughs> В общем, акумулятор Андрія теж оказався не дуже хорошим, тобто, ну, зіпсованим. Тому я йду пішком на нігті. Йти мені, ну, прилично. У мене ще є 45 хвилин, я надіюся, що мені їх вистачить. Я надіюся, що вам там дуже не задуває, бо тут вітер. А ще у Ульяни було день народження. 20, ні, 31-го або 30-го, 31-го, напевно. Мені хотілося людині приємне зробити. Ну, трошечки хоч. Я зараз покажу, що я їй купила. В общем, там в красному, ой, в красному пакуночку чашка новорічна з машинкою червоною і ялинкою. Квіточка така, рождественник називається, і там яєчко кіндер. Все. <laughs> Чисто символічно взяла пакет. Я думаю, що дівчата мене зрозуміють, які ходять на манікюр, на волосся, там, до косметолога, що типу ви як рідні душі. <laughs> Тому що, ну, це дійсно так, багато про що спілкуєшся. У нас зараз буде 2 чи 2,5 години, про що поспілкуватися, і почнеться зараз. <laughs> Ну, в общем, але так ми помимо нігтів ми ніде не зустрічаємося, тому тяжко щось купити людині, яку там аж до кінця не знаєш. Але такі миленькі штучки, вони всім піднімають настрій. Якби мені щось таке принесли, що я не очікувала, я впевнена, що Ульяна від мене не очікує нічого. Я би дуже сильно раділа.
Думаю, що їй це теж потішить. Іду, мені ще довго чесати. Бо і ми живемо на одному кінці міста, а Ульяна, ну, практично на іншому. <laughs> Але є приємна новина. Мене з нігтів заберуть. Кавалери. Добре, кавалери, але не мої, да? Получається. Добре, я жартую, якщо хтось не зрозумів. Сьогодні Андрій приїхав із рейсу додому на один день. І я його побачила по дорозі. Кажу: "Блін, забери мене з нігтів". Він каже, що туди що, пішком підеш? Кажу: "Да, піду. Піду, бо й дома і так сижу, хоч і з баді гуляю, але ну все рівно пройдуся. А назад, напевно, мені буде лінь там оцінити 2-2,5 години і потім годину назад чесати. Тому домовилися, що мене забере. Погода, до речі, у нас весняна. Представте. Ой. Приємно гуляти. Атмосфери новорічної взагалі немає. Вообще. Але треба піднімати настрій, треба лізти в півницю, доставати ото все, ялинку, щось робити. Сижу тут в бехі. Мене Андрій забрав, бо вже й дощ почався, ну коротше. Червоні нігті, колір зрізала, <laughs> довжину зрізала. І ще такі блистки, покажу, хай вам при спишки, будуть мерехкотіть дебело. Уже святечні нігті, знаєте? Ну, гарні. Гарні, добре, що довжину убрала. Я би ще, якщо чесно, убрала. <laughs> Довгі, все рівно довгі. Такі б треба було аж під пучку такі робити. Ну, гарно, ну гарно, червоні. У мене ніколи червоних не було. У мене є червоний, але брокат. Теж з якимись блискітками. Але я хотіла такий щось з блискітками. Ну, це блискітки ті, що вночі. Ну, зараз подивлюсь, чи в машині зможу це зробити. Ні, то вдома. Ось, бачите? Та-та-ра-та-та-та. Дивіться, як вони мерехкотять, бачите? Гарно переливаються такі. Дуже переливаються. Тут з мамою говорю. І пазли складаю, так, телефон. Не їдь. І, до речі, гляньте, що нам привезли. Блін, камера погано, треба протерти. Дуже неочікувано для нас. В общем, у нас з роботи.
Привезли чи ні?
Да. Дівчина, робимо разом, Марина.
Інша, не вчителька, не руда, інша. <laughs> В общем, вони з дітьми їздили в Торунь, блін. Хоч пряників торунських хочеш одного? Дуже добрий.
Я потім ще з'їм.
Привезла нам із Торуня пряники. Вони були в Торуні і, ну, я там, вона мене питала, куди сходити, а що, а як, ще щось. Привезли нам в подарок пряники. Дуже неочікувано і приємно, дякую. Сьогодні присвятила трішечки більше уваги моєму малюнку, пазлам. І дивіться, отут я доскладала методом тика по одній штуці, бо тут, ну, не дуже зрозуміло. Тут доскладала, тут частинку доскладала, тут десь пазлики були. Цілий верх оце все зложила. Отут доскладала. Тут. Мені залишилося тільки небо. Як так зробити, щоб... Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Тут трішечки залишилось. Мені треба встигнути до Коліного дня народження, щоб тут пазли не валялися. Ну, красиво виходить. Ось такий тут малюнок. Сподобалося мені складати, якщо чесно. Під кінець, коли так швиденько все получається, ще... О, так гарно. Щось упало чи ні? Так гарно видно. В общем, класно. Залишилось тільки небо трішки доскладати. З лісом. Нічого, завтра може. Дивіться, що ми... <laughs> Оце наше воно нам надо.
Напевно, це, блядь.
Гляньте. Готуємося до цього, <laughs> до того, щоб ялинку достати. Скільки в нас речей? В шоці, який там гармирі дар був. Зараз Коля достає. А вона ще срок годності в неї є, да? То ладно, ота з Тіфалю коробка, то що треба викинути. Ну, хай я зараз пізніше, то вверху, Коль. От пилісоса срок годності вже пройшов, я не знаю. Не пам'ятаю. А це що? О, олені. Це теж нам треба, да? Я сьогодні в хаті прибирала, їсти готувала.
А, це теж надо.
А тепер разом ми це робимо.
Надо.
Зараз я подивлюся, це тут іграшки. Ну, все. Ну так. Уже, звісно, по-людськи виглядає. Не так, як виглядало, да? Хоч двері не випадає, як ми висуваємося. Ну ладно, це не знаю, до літа чи коли там складали. Світ. Ми принесли ялинку, бо я хочу подивитися на неї, яка вона. Я взагалі не пам'ятаю, є тут розмір? Навірно, ні.
Не пам'ятаю розмір ялинки. Я хочу на неї подивитися. Блін, знаєте, в минулому році у нас була аж така ялинка. Дуже здорова, на пів квартири. Хочу подивитися цю, понятно, що ця така не буде. Але я вже забула, яка вона. Якщо мені сподобається, завтра буду прикрашати цю. Якщо ні, ну то будемо купувати живу. Розібрала я ялиночку, <clears throat> трішечки її розпушила. Дістала то, що нам Крістіна з Ігорем подарили цих оленів із цими. Щоб просто, бо сьогодні я не хочу наряжати ялинку, бо я хочу включити таймлапс, хочу щось на голові гарно зробити. А в мене зараз дулька там <laughs> зав'язана. Ну, в общем, буду завтра вже прикрашати. Вирішила, що буде ця ялиночка, хоча я хотіла справжню, здорову, бо у нас минулорічня була, ну, в 2, 2,5, можливо, навіть в 3 рази більше, як ця. Вона прямо так по стіл була, така здорова була. Хто дивився минулі влоги, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, але ялинка справжня, це такий геморой, чесно. Я пам'ятаю, одного разу ми прийшли, вона на підлозі лежала, не знаю, чи баді її повалив, чи іграшки, чи вода скінчилася, не знаю. В общем, впала вона, вона осипалася страшно, довго вона не може стояти, ну і так далі. І поливати треба. Плюс це економія грошей, це 100 злотих як мінімум. Поэтому рішили, ну, гарно. Якраз ця ялинка нам під квартиру цю, ми її купували. Хоча хочеться більшої. Але під цю квартиру добре, ще пакунків там я напакую, гарно повно прикрашу її. Буде красиво. Мені ще треба приділити увагу пазлам
Чув, Міша, ти розпродав чи ні? Зайдеш перед битвою, подивися завтра, бо я завтра пазл не бачу.
трішечки, щоб доскладати їх.
Я бачу, мене 40, то.
Але це теж тяжка частина.
Що таке?
Спалили.
Що таке? Бать.
Так до гілки возмущався. І це ще на ялинці нічого нема. Бо!
Баді, не чіпай. Що таке? Не чіпай, це що для тебе перший раз ялинка чи що? Чого ти чіпаєш її? Не чіпай. Якщо чесно, я б вже прикрасила ялинку. Хоч.
Вставай, прикрашай.
Ні, бо мені треба голову помити. Одягнутись.